Навчальне дослідження. Виявлення кислот і лугів у побутових речовинах. Під час даного експерименту я паралельно буду заповнювати дані у таблиці. Індикатором буде капуста, котру треба помістити у гарячу воду, перед цим дуже мілко нарізавши. В досліді фігурує оцет, кефір, сік лимона, зубна паста, вода та пральний порошок. Першим піддослідним буде оцет. Коли він вступає в взаємодію з соком, ми отримуємо червоний колір. Наступним буде кефір. Споглядаємо за тим, як він стає фіолетового кольору. І так само заносимо в таблицю. Наступним є сік лимона. Можемо наглядно бачити, як на очах він стає червоним. Так само заносимо це в таблицю. Дослід з зубною пастою, на жаль, видався невдалим. Я з мамою перепробувала декілька зубних паст, навіть взяла порошок, котрому 20 років, але нічого не спрацювало. Хоча паста мала стати зеленою, навіть трошки жовтуватою, вона залишалася темно-синьою. Тому я одразу перейшла до прального порошка, проте з першого разу він так само не вийшов. Я знайшла інший пральний порошок, і тільки тоді у мене вийшло зробити його справді зеленим. А додаючи сік до звичайної води, ми просто можемо бачити те, що колір соку стає менш насиченим. Капусний сік стає червоним у кислотах, а зеленим у лугах. Отже, ми можемо зробити висновок, що оцет та сік лимона є кислотами, в той час як пральний порошок та зубна паста є лугами. Хоча кефір набув рожевого відтінку, це все одно означає те, що в ньому містяться кислоти. Отже, наприкінці маємо відповісти на деякі питання. Перше. Так, капустяний сік легко та швидко допомагає нам визначити середовище. Друге. Природними індикаторами також є чорний чай, буряк, гранат та деякі лишайники. Третє. Знати, які речовини є кислотами, а які лугами, варто для власної безпеки та для більш ефективного використання цих речовин у побуті. На цьому все. Дякую за увагу і до побачення.